Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Моя Справа Адмін. Сьогодні у нас буде невеличке відео, присвячене ось таким щупам. Вони були вже у мене на огляді, ось ці щупи вже були на огляді. Від J C I D, маркування Z F нуль нуль п'ять. Якщо ви бачили це відео, хто не бачив, подивіться, то ці щупи виглядали як пошкодженими або якась підробка. Звісно, що я звернувся до продавця, поскаржився на якість щупів, виклав відео, пояснив, в чому проблема, що неналежно все тут, все неналежно, не вкручуються голки, опір великий і так далі, і так далі. І продавець погодився вислати мені такі самі щупи. Ось у мене друга банка є. І давайте будемо порівнювати, що ж ми отримали. Тож я достану, мабуть, ну, червоні тут були щупи ось тут пошкоджені. Тож із старого набору я взяв чорний щуп та голки. Ми будемо перевіряти чорний щуп та голки. А ось це новий набір, і давайте його будемо відкривати. А отже, бачимо, що щупи начебто, начебто не були взагалі ще жодного разу витягнуті, вони запаковані доволі таки непогано, да. На тій самій липучці все скручено. Ну і давайте будемо перевіряти, що в цьому наборі. Голки, як ви бачите, один в один постачаються, що в старому наборі, що в новому однаково. Тобто є просто поролонка, і в ту поролонку втикнуті голки. Ну, давайте я візьму, наприклад, ось таку конічну голку і спробую вкрутити в червоний. Спочатку щуп вкручуємо. Да, нормально вкручується, все добре. А тепер візьму ось таку зменшену з маркуванням J C I D, вкручу в чорний щуп. Так, вкрутив, нормально вкручується. Правда, в кінці, знаєте, трохи є, знову ж таки, невеличка проблема, щось воно так погано закручується. От ці голки з рифленням, їх потрібно дотягувати, мабуть, якимсь ключиком або пасатіжами дуже обережно, тому що вони гірше вкручуються, ніж оці. От. Немає тут такого рифлення, як на конічних, і тому доводиться трохи погратися. Так, а тепер давайте візьмемо наш, наш Вимі... Вимірятор <laughs> опору L C R Bridge з функцією вимірювання опору. Вимірювання опору відбувається на частоті один кілогерц змінним струмом, синусоїдою, і вимірюємо Zotek D Q нуль нуль два L C R Bridge. Тож давайте виміряємо на червоному щупі. До речі, бачите, оці цяточки, бульбашки такі, вони тут так само присутні, як і в оригінальних щупах. Тобто все вказує на те, що щупи такі однакові. Ну і шістдесят дев'ять міліомів. Да, краще не стало, шістдесят сім, бачите, міліомів. Тобто дріт тоненький, дріт фіговий. Я не можу сказати, можливо, це ще з бананом пов'язано, можливо, і з ручкою пов'язано, хто зна. Дріт так само маркований, силікон, траля-ля. Те, що він маркований, це добре. вісімнадцять АВЖ це добре, але це не відповідає дійсності, тому що всі інші елементи мали б опір значно кращий. Ми мали б опір в межах тридцять, тридцять-сорок міліомів, якби це був дійсно АВЖ вісімнадцять. І чіпляємось тут. А на цій голці ми бачимо опір значно кращий, бачите, сорок сім. сорок сім міліомів. І це показник того, що або у голки поганий контакт із щупом, вона погано вкручується. Ну, принаймні я вкрутив до кінця, але ж бачите, або на банані, або на банані тоді взагалі геть все погано. Тому що подивіться, як стрибає опір. Легко ми додаємо там десять міліомів, ну тобто контакт на щупах не супер фантастичний. сорок сім і вісім, ну сорок вісім міліома. Тож, так, ці щупи прийшли трохи кращому стані, і вони трохи краще виглядають, ніж оригінальні. Ну, давайте я зараз візьму ще рідну голку, яку там, от таку так само візьму голку. І спробуємо. Тут якась, я так розумію, сталюка, бо вони більш твердіші. Ось ці голки з маркуванням два і п'ять і J C I D, вони твердіші. Ну, давайте я зараз до нього причеплюся і поміряємо, що у старого щупа ми маємо. Так, що ж у старого щупа? А у старого щупа опір <laughs> двісті шістдесят міліомів.
двісті шістдесят міліомів. Слухайте, так не буває. Так не буває. Поганий контакт, скрізь поганий контакт. Все, що я можу сказати. Ну, сто міліомів, да. Поганий контакт, дуже поганий, це дуже прикро. От я прокрутив всередині банана отут. Бачите, ми вийшли на ті самі сорок вісім міліомів. Тобто в самому банані ось ця частина, бульбашка ось ця, вона заважає контакту. А всередині а, банан ще, я так розумію, вкритий чимось. Тому що, бачите, от я його прокрутив тридцять три міліома, прокрутив тридцять міліом, двадцять дев'ять міліом, ще прокрутив тридцять чотири міліома. Тобто всередині контакт на банані дуже-дуже, на жаль, низької якості. Так, але це був старий варіант. Отже, беремо новий варіант. Покрутимо тут, можливо ж тут щось та й зміниться. Давайте я до конічної голки підключуся. Так, і прокручую. Прокручую сімдесят п'ять, вісімдесят два. Ні, тут таких фокусів, щоб на тридцять вийти, немає. Ну, принаймні, на цій голці немає. Так, давайте перейдемо на іншу голку, на чорну, на чорну голку із... О, подивіться, о, бачите, ось, ось так, ось так. Я вставив, вставив нашу, наші щупи, і цей ковпачок, він банально відвалився. Оце вам якість, якість щупів. J C I D жжот, все, що я можу сказати, жжот. Але, тим не менше, якість тепер стала контакту краще, ви бачите, двадцять сім міліомів, тобто так, як має бути. І це показник того, що ось ці ковпачки, вони дійсно дуже сильно заважають. Вони не дають нормально контактувати із бананом, фактично, і тому все може бути таке, що ви вставите в ваш мультиметр, і оці ковпачки будуть впиратися, бо вони ж вниз то витискають, і будуть, буде біда, буде біда, і все, що я можу радити, такими бананами не користуватися. Низької, на жаль, вони якості, хоча все інше тут більш-менш. І оці щупи, які приїхали, вони трошки кращої якості, ніж старі. В старих взагалі і проблеми із голками, проблеми із бананами, проблеми з усім. Кабель, швидше за все, це А В Ж вісімнадцять. Якщо ми бачимо такий опір, це дійсно А В Ж вісімнадцять. Ну, от, от і все. Оце вам хвалена якість від виробника, коли все доводиться ще доводити, слухайте, на щупах доводити в руками.
Або, або вам доведеться оці ковпачки знімати, викидати, або тоді міняти їх на щось, перепаювати. Ну, а, а тоді який сенс взагалі з щупами цими гратися? Все, я всім кажу слава Україні, віримо в З С У, тримаємося. Купувати їх чи ні, вирішувати виключно вам, я вам показав лише.